У всіх відділеннях Вінницького ЦНАПу «Прозорий офіс» знову працюють дитячі кімнати. Тут можна залишити малечу на час, поки батьки отримують ту чи іншу адміністративну послугу. Про це повідомив міський голова Вінниці Сергій Моргунов на своєму телеграм-каналі та у Фейсбуці. Раніше роботу дитячих кімнат у прозорих офісах міста було тимчасово призупинено. Спершу через пандемію коронавірусу, згодом у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Зараз їх робота скоригована відповідно до умов воєнного часу. У разі сигналу «Повітряна тривога» робота ЦНАПів тимчасово припиняється і відновлюється протягом 15-30 хвилин після сигналу відбою. Тому під час повітряної тривоги батьки зобов'язані забрати діток з дитячої кімнати та перебувати разом з ними в безпечному місці.
Одним із найважливіших елементів роботи, якісної роботи центрів надання адміністративних послуг є забезпечення комфортних умов перебування наших відвідувачів під час отримання адміністративних послуг. Одним із таких напрямків є перебування відвідувачів саме з дітьми. І за дорученням міського голови ми відновили після достатньо тривалої перерви роботу наших дитячих кімнат. І хочу зауважити, що такі дитячі кімнати працюють в кожному із наших прозорих офісів. Вони працюють відповідно до графіку роботи Центру надання адміністративних послуг, а саме з 8:30 до 16 години під час, коли відбувається прийом. Хочу наголосити на тому, що дітки перебувають під час відвідувань під контролем фахівця з відповідною освітою. Вони в цей час проводять різноманітні заняття, грають, передивляються відповідний контент телевізійний, вони роблять якісь поробки, малюють, читають. Тобто батьки можуть бути повністю спокійні під час отримання надання адміністративних послуг. Також хочу зауважити, враховуючи, що в нас наразі в нашій державі відбувається війна, то дітки мають перебувати тут тільки під час відсутності повітряної тривоги, а якщо лунає повітряна тривога, то батьки зобов'язані на протязі 50 хвилин з'явитися в дитячу кімнату і забрати відповідно свою дитину.